Вітаю, дорогі друзі! Неділя про блудного сина. Така близька всім нам, заблудшим во гріхах. От і сьогодні ще, друзі, пам'ять. Ну, завтра от неділя, сьогодні вже рахується сьогодні. Вечірнє богослужіння закінчилось. Трьох святителей, самих знаменитих з четвертого століття, які неабияк потрудилися, всі троє святителі, яких ми маємо знати хоча б імена, вже не кажучи про їх нескінченні труди, особливо Іоанна Златоустова, от, Григорія Великого і Василія Великого, друзі. Їх же молитвами, Господи, помилуй нас.